І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sweet Wind на Waffenträger E сто, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну що, а, і зразу ж прихлопушився. <laughs> Ну що ж, легендарніший Waffenträger E сто. Чому Вафен, е, чому він е, легендарніший? Ну, я ще, як почав грати, то я вже його не застав. Я па-, я пам'ятаю розповіді моїх братішів, е, соклановців, як вони розповідали, як з'явився цей Waffentrager. Ну, це жах був, так? Він тоді поламав рандом просто, так? <laughs> Я не знаю, як зараз, буде ламати він рандом чи ні. Ну, його зараз можна отримати, е, в режимі Waffentrager розплата, коли пройти там, е, всі завдання повиконувати, е, пройти прогресію, і ти отримаєш його на п'ять боїв, е, в оренду, так? Я думаю, це мало. Ну, мені здається, десять боїв треба було. Мені, по-моєму, здається ще, що, е, в минулому Waffentrager, то його, по-моєму, на, е, десять боїв давали в оренду. Поправляйте в коментарях, хто його отримував, хто на ньому пограв. Е, Я, до речі, пам'ятаю, що, ну, зараз тут в Карелії, я думаю, що буде грати за імбо цими камінцями в імбопозішенах і просто підхлопушувати. У нас п'ять снарядів. Ще мені експертні експерти скажіть, е, чи коли він був в грі прокачуваний, чи коли, е, ну, чи в нього було п'ять снарядів, чи в нього було шість снарядів. От це я точно не знаю. Так, експертні експерти, згадуйте. Я думаю, що є такі гравці, які в ті часи пограли. <laughs> Ну і пам'ятаю я минулого разу, е, є такий у нас теж, е, він герой реплеїв від підписників, він ще й блогер, Дуалістик, який на ньому показав бій на карті Вестфілд. І він показав не просто, що на ньому треба шкіритись, так, так і когось підловлювати, а він поїхав просто натяжів і всіх їх там перехлопушив. <laughs> Отже, <laughs> це грізна зброя, дійсно. Не знаю, як зараз він ламає рандом, чи не, чи не зламає він зараз рандом, мені здається, що не зламає, бо багато таких танків є, що вони швидко можуть виявити. Я так думаю, що якщо ви потрапили в бій з Waffentrager і ви граєте на ЛТ, то сразу що підсвітіть, щоб його знешкодили. Ну це така рекомендація, бо дуже він буде небезпечний, вже одного ворога прихлопушив. <laughs> Так. Ну і наш герой, так як я і казав, стоїть в імбо позішн. Хто буде проїжджати, буде зразу ж знешкоджений. Мені здається, тут ворогів буде багато на, на знешкоджено. Мені здається, тут буде демеджу багато настріляно. Хоч у нас і п'ять снарядів. От я не пам'ятаю, чесно, чи там було шість снарядів прокачувано, коли він тільки з'явився, чи п'ять. Оце ви мене поправите. І в нас п'ятсот шістдесят шкода від пострілу. Підкаліберні в нас триста п'ятдесят два пробиття, бронебійні двісті сімдесят чотири пробиття. Ми могли б і на бронебійних, в принципі, непогано грати, тим паче, що ми граємо в топі проти дев'ятих. Ще я хотів що, що розповісти, яку чудову та цікаву історію. Мені ж братіші, я вам розповідав, що вони мені розповідали, як він з'явився, чому він був дуже небезпечний, чому всі почали сваритися, почали жалітися Варгеймінгу, що він зламав рандом. Тому що, не, не то, е, тому що е, коли ти потрапляв проти нього там навіть на тяжу якомусь, дуже броніщенському чи з багато Х П, то він свого барабана забирав е, любого тяжа десятого рівня. Ось за це, е, напевне, що почали сваритися і його, е, <laughs> його забрали з рандому. Поправляйте в коментарях. Розповідайте теж чудові та цікаві історії саме про Ваффентрагер, у кого він був, хто проти нього намагався битися. Я думаю, дуельні дуелі, ну так швидко у нас е, летять снаряди з барабану, так, між постріл, між пострілами не треба довго чекати. Що дуельні дуелі, ну я не знаю, хто може конкурувати з ним. І забрати його теж з якого барабана, хіба що може бачат, може забрати повністю з барабану. Треба буде порахувати. <laughs> Треба буде побачити таку дуельну дуель. Три вороги знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. дві тисячі шістсот сорок сім настріляно. Суперники намагають, ті, хто намагається проїхати по центру, ну є такі тенденції зараз, що по центру багато хто намагається. Але ж, ну, ну теж, подивіться на розклади, які танки є в бою. Якщо ви бачите, що є Ваффентрагер, і що цей Ваффентрагер вже знешкодив чотирьох. Отже, напевне, не треба лізти по центру, правда? У нас по бою, в принципі, все чудово. Зараз, якщо Т тридцять там об'єднається е, з Конкверором, то вони, в принципі, повинні А-лінію забирати. Якщо ще там навіть хтось під'їде з наших братішів, навіть от Яга, якщо поїде, вони забирають А-лінію. Наші захопили гірку, наших немає поки що просування по Джей такій лінії, хоча шістдесят Т П міг би там понаглішати. В них бачу прокачуваний Ваффентрагер дев'ятого рівня там стоїть. Він не конкурент, це точно. Хоча ми на ньому бачили епічно-епічний бій, теж я згадую реплей від підписників. Хоч, бачите, хоч вже майже тисяча п'ятсот реплеїв нас на, <laughs> на записувано, так? Але я все одно їх, ну, майже всі пам'ятаю. Можливо, я не пам'ятаю, хто на них грав, можливо, я не пам'ятаю, на якій карті. Але пам'ятаю такі от саме чудові бої. І от на Ваффентрагері дев'ятого рівня я вас теж питав, чи зламає зараз е, е, Waffenträger E сто рандом, то там на карті Берлін, ох, він там, ну, ну просто неймовірні результати показав. От просто навіть дуельні дуелі він там перемагав. <laughs> Подивіться. Хто ще не бачив, подивіться всі відео реплеї від підписників. І не тільки відео реплеї від підписників, навіть подивіться ті відео, де я саме грав. Порекомендуйте друзям.
І я вам за це буду дуже шалено вдячний. <laughs> А тут бачимо небезпека. Все ж таки, бачите, якщо грамотно грати, ну не треба, так, це у нас не П Т прориву, не треба десь кудись лізти, не треба поспішати, особливо на Карелії не треба поспішати. Десь, можливо, якщо ти бачиш, що можна об'єднатися, то об'єдналися, забрали якийсь план. А поспішати дійсно немає нам куди, тому що, ну, в принципі, ще часу багато. І суперники саме помиляються, саме підсвічуються. Вже п'ять ворогів знищено. Давайте так, хочу дев'ять ворогів знищено. Хочу десь дев'ять тисяч деміджу, щоб було на стрімі. <laughs> Надпотужність вже всю показати надпотужність. А такий барабан дійсно надпотужний. Наш герой був виявлений, так, але по ньому артилерія таки не стріляла. Чи артилерист повинен розуміти, хто саме не Ну, артилерист зараз стріляє по, по тим, хто, е, ну, кого він може там влучити, я так розумію. Гриль приєднується, так, гриль. Хотів поїхати сюди по центру, щось він передумав. Не можуть там ніяк проїхати по А-лінії наші братіші. Складна ситуація в цьому бою, хоч у нас і перевага вже і по танкам, хоча, е, хоча в нас перевага по танкам, але в нас просадка по Х П. Незначна, але вона є. Починає там, бачимо, агресувати бачатік наш, виявляє там е, уже з нижнього респу, виявляє гриля, його знешкоджують в цей момент. Треба там допомога саме шістдесят Т П. Тут знову намагається пролізти Юдес, повертається, намагається тепер втікти і був жорстоко за це нахлопушений, за його наглючість. Шість ворогів знищено. п'ять двісті настріляно. шістдесят Т П попер вперед. Йому, він зрозумів, якщо він зараз не допоможе, то ми гірку втратимо. В цей момент підсвічується гріль, і наш герой його знешкоджує. Сім ворогів знищено. Так, ще, ще небагато і буде дев'ять. <laughs> Мені подобається. Хоча з одної позиції граємо, але все одно. Чуд-, чуд-, я думаю, чудовий настрій. Отримав задоволення наш герой саме от на грі на цьому легендарному П Т. Ніяк не можуть там. Мені здається, що все ж таки Яга наша, що поїхала там А-лінію, допомогла продавити, все в нас було б чудово. шістдесят Т П в цей момент попер вперед. Waffentrager е- дев'ятого рівня суперників здав назад, здав на, на девбази поїхав, так? Здав позицію свою. Отже, поки лінії немає небезпеки, спокійно собі просувається там шістдесят Т П.
Ну давайте вже об'єднуйтесь, ну братіші, ну там два танки стоїть на А-лінії. Конкверор з Т тридцять могли б об'єднатися. Конкверора не багато там ХП, але у Т тридцять багато ХП. Хай вже Яга стоїть на базі на всякий случай, бо ну, мало ли, лі чого може е, відбутися в бою. Е, КПЗ, е, верніше не КПЗ, а Конзерпанцер може проїхати, так? Заїхати в тили. Кудись так, щоб ми його не виявили. У нас на виявлення, в принципі, теж ми тут півкарти просвічуємо. Давай, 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 вперед, уже часу мало. Все, починають вихлопушувати. Уже часу мало, чотири хвилини, ще багато танків залишилось. У нас нема таких швидких танків, які б поїхали вперед. Наш герой не може поїхати вперед, тому що його знешкодять дуже швидко. Нарешті, вихлопушили. Це треба було раніше трішки робити. І шістдесят Т П вже на базі суперників. Йому треба зараз на захоплення ставати. Оце рекомендація моя. Ах, там ВЗ на базі в них. От воно що. ВЗ повернувся. Так, а де ж Конзерпунзер? Він може проїхати і по центру. Грильяс... Опа. Тихо, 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 тихо. Тихенько, артилерії нема, в принципі, немає чого боятися. Яга вже ближче під'їжджає. Яга б взагалі зовсім могла проїхати по центру, по болоту, мені здається. Так, весь бій простояв на базі. Втрачаємо ми все ж таки шістдесят Т П. І тут вже напружена ситуація чим, що в нас <laughs> три хвилини всього до завершення бою залишається. Можна було прорванути, але я ж кажу, ми можемо дуже швидко втратити наш танк. Чудово, ще й на гуслю. Є! <laughs> Приглабушили. Так, ну дев'ять, напевно, ще не буде ворогів. Ну і все одно дуже чудово. Навіть вісім, якщо зараз кунзер-пунзер десь вилетить. А швидко бачимо, обертається башта, в принципі, так. У нас по маневреності все теж чудово. Можемо, щоб швидше повернулося, ще й корпус повернути. Т тридцять вже не може проїхати, сам він нічого там не зробить, це точно. Чекаємо, може помиляться суперники та поїдуть все ж таки добивати. Їде, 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 КПЗшник їде, а ну, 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 ну. Альфіще що пройшло там. З плюс. А, у нас п'ятсот шістдесят альфіще, у нас повинно все чудово там буде, так? Вісім ворогів знищено. <laughs> Дійсно, потужна, потужна небезпека, так? От небезпека, якщо його зразу ж не підсвітити на таких особливо картах, то це небезпечно. І суперники багато танків втратили саме ось по центру.
Це теж невірний був у них план на бій. Дві хвилини до завершення бою. Ну що, ну буває таке, що на останніх секундах перемога. Т тридцять вже поїхав вперед, поїхав, поїхав. Треба кличе на допомогу, ну... Хвилина, ну ми просто не встигаємо, братіш, вже вибач, ми, ми не встигаємо проїхати. Це на тебе надія. І на нашу артилерію. Якщо підсвітиш, артилерія допоможе. Хоча бачу, що наш артилеріст на бачаті ні одного не знешкодив. Навіть я, простоявши весь бій на одній позиції біля бази, з двох знешкодив. Хвилина до завершення бою. Ну що, тримаємо кулаки. <laughs> Щоб, щоб поїхали ви пуч... А, ні, все. Там вони біля бази зашки. Вони вже на нічию грають. Одна хвилина до завершення бою. Ну що ж, друзі, побачили ми всю силу силіще. Вісім ворогів знищено. Там десь, може, й блиндами залітало, може, десь я щось не помітив, але шість тисяч п'ятсот будемо рахувати чистими настріляно. Від position. Користуйтеся цією position, так, якщо ви граєте на Waffentrager. Ну, де ще на ньому стати? Ще якщо дві артилерії, то його швидко закидають. І напишіть свої думки, напишіть свої чудові історії про Waffentrager. Напишіть е, свої думки, чи е, правда, якщо його знову введуть в гру, чи можливо він, е, ну як введуть, можливо, знаєте навіть як, якийсь марафон зроблять, щоб його отримали. Хоча я сумніваюсь, мені здається, він ось так буде в оренду видаватися саме за Waffentrager, так? Щоб був, був якийсь стимул. <laughs> Мені так здається. Що, давайте вже будемо шмаляти. Може, когось знешкодимо. <laughs> Може, пощастить. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.